Привіт всім, з вами Віталік, і сьогодні до нас прийшов конденсаторний мікрофон з підставкою для нього з платформи Aliexpress з Китаю. Давайте подивимось поближче до нього. Я посилочку відкрив вже, щоб хотів переконатися, чи це насправді він. Так, це от нас зустрічає коробочка нашого конденсаторного мікрофона. Давайте подивимося на неї поближче. Як бачимо, вона навіть не сильно помнута. В деяких людей, я спілкувався з деякими людьми, в них взагалі коробки приходили, якби з ними хтось тими коробками грав у футбол. Так, коробка ціла. І давайте перейдемо, також подивимося на друге. Це кріплення до нашого конденсаторного мікрофона. Цим кріпленням ми його можемо замонтувати на нашому столі і прикріпити наш конденсаторний мікрофон. Ну, так виглядає, як бачите на картинці. Ну, коробка, скажу вам чесно, так якби нею хтось грав у футбол. Добре. Так, у упаковці більше нічого немає. Переходимо до наших пачок, які нам прийшли. Так, спочатку давайте відкриємо наш конденсаторний мікрофон. Чи може все-таки відкриємо спочатку наше кріплення? Давайте відкриємо кріплення. Конденсаторний мікрофон відкладемо на кінець. Так, кріплення я замовляв в синьому кольорі. Так, витягуємо наше кріплення. Щось воно застряло. Так. І більше нічого немає. Ні, ще щось є в нас. Ну і тепер вже на 100% нічого немає. Так, відкладаємо на бік. Так, з кріпленням до нас прийшло також таке кріплення, на яке фіксується наш конденсаторний мікрофон. І кріплення, яке кріпить кріплення, це яке до нас прийшло в синьому кольорі, до стола. Пам'ятаєте це кріплення? Хто пам'ятає це кріплення, пишіть в коментарях, де воно колись використовувалося в вашому дитинстві. Добре, і давайте подивимося на саме кріплення до нашого мікрофона. Ще раз повторюсь, воно прийшло до нас в синьому кольорі. Бачите, тут пружинки, воно виконано повністю з металу. Так. Так. Як бачите, воно десь так розкладається. Ну і таке у нас сьогодні прийшло кріплення до конденсаторного мікрофона. Давайте його складемо. Бо я маю таку властивість, що я що беру в руки, часами в мене ломиться. Але я хочу цю посилку не поламати і віддати її в цілості і в безпеці. Добре. Так, ці кульочки ми викинемо. Давайте перейдемо до нашого конденсаторного мікрофона.
Ссылку на конденсаторний мікрофон і на кріплення я лишу внизу під відео. Переходіть, кому цікаво, купляйте, замовляйте. Так, конденсаторний мікрофон, як бачите, в комплекті в нього входить мікрофібра для поглушення шумів на нашому мікрофоні. Якась вона дуже дивної форми, певно, зімнулася в дорозі. Вона, кажуть, мала бути інакшої форми. Добре. Також в комплекті маємо кабель. Довжина цього кабелю 1,5 метра. Як бачите, тут є такий вхід. Так воно, не знаю, як він називається правильно. Хто знає, напишіть, будь ласка. Ну і вхід, який ми можемо підключити до ноутбука, до комп'ютера, до системи 3,5. Чесно вам скажу, цей конденсаторний мікрофон ліпше підключати до ноутбука або до комп'ютера через звукову карту. Вона в Китаї коштує долар, ми її теж замовляли. Але в даний момент мікрофон прийшов скоріше, а звукова карта ще не прийшла. Але як прийде, я вам її покажу обов'язково. Добре, перейдемо далі. Також в комплекті ми маємо таке кріплення, яке називається розетка, яке кріпиться наш мікрофон. І сам мікрофон. Сам мікрофон з каблем і мікрофіброю важить 800 грам. Ну так, не багато, не мало. Цей конденсаторний мікрофон – це найкраще рішення для початківців, які хочуть знімати стріми або почати знімати якесь відео для свого каналу на Ютуб. Цей конденсаторний мікрофон коштує в районі 15 доларів. Я постараюся знайти вам саму смачнішу, саму ліпшу ціну на Aliexpress і лишити в описі під відео. Бачите, конденсаторний мікрофон прийшов у нас в синьому кольорі. Тут така сіточка зроблена. Добре. І в комплекті більше нічого немає. Давайте розкрутимо наш конденсаторний мікрофон і подивимося. Вадим, не переживай, я його не поламаю. Розкручуємо. Так, знімаю кріплення, він виконаний з металу, ще раз повторюся. Ну і далі я розкручувати не буду. Можете поставити на паузу, подивитися на плату нашого конденсаторного мікрофона. Модель його BM-800. От тут все напаяно, 4 дрота. Ну, зроблено, чесно вам скажу, на совість. Добре. Закладаємо назад і скручуємо. Так, постараємося його скрутити. Добре, давайте його зберемо, подивимося, як він буде виглядати. Так, це гніздо ми включаємо сюди.
Так, воно защолкується, тут є така спеціальна защолка. І потім, ні, спочатку треба вкласти, мені здається, його в кріплення розетку. Так, вклали. Тепер підводимо так. І накладаємо мікрофібру. Ну і так виглядає наш конденсаторний мікрофон BM-800. І на цьому у нас сьогодні посилочки закінчились. Я нічого не поламав. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Віталік. Хорошого вам дня. Па-па-па-па.